Всім доброго дня! Розпочинаємо роботу постійної комісії сільської ради з питань бюджету, фінансів, інвестиційної та освітньої діяльності. На засіданні запрошені члени комісії, начальниця фінансового відділу Ганна Петрівна Бойчук, головний спеціаліст відділу юридичного забезпечення персоналу Роман Москаль, завідувачка сектору кадрової та інформаційної роботи Олександра Геник. Так, переходимо до першого питання. Про звернення Поляницької сільської ради щодо повного фінансування з державного бюджету оплати праці педагогічних та соціальних працівників. Доповідає начальниця фінансового відділу Ганна Петрівна Бойчук. Прошу.
Слава Ісусу Христу, шановні головуючі, шановні члени комісії, запрошені. Нами підготовлено проект рішення про звернення Поляничкої сільської ради щодо повного фінансування державного бюджету оплати праці педагогічних та соціальних працівників. Чим викликано таке звернення? Це тим, що наш бюджет, як і державний бюджет, був вже затверджений. І є постанова Кабінету міністрів від 26 грудня, і вже там є додатково ще вже і в січні місяці від 2 січня, де підвищуються посадові оклади педагогічних працівників, ви знаєте, і соціальних працівників. Для педагогічних працівників ті, які утримуються за рахунок освітньої субвенції, воно враховано в освітній субвенції. А для інших педагогічних працівників, і в тому числі і позашкільна освіта, а це у нас є школа мистецтв, а також у нас є педагогічні працівники, які утримуються за рахунок місцевого бюджету. Це є і в дитячих дошкільних закладах, і в навчальних закладах у школах, і також є, як я сказала, у школі мистецтв, і також соціальні працівники. Це є наш центр соціальних послуг. Так як бюджет вже був затверджений і це не було враховано в бюджеті, десь асоціація міст працює в цьому напрямку, і вони до нас звернулися, щоб ми підготували таке звернення до Кабінету міністрів України, як вони пишуть у цьому зверненні, що якщо це не було враховано при бюджеті, то воно мало би утримати за рахунок державного бюджету. Ми обрахували, яка би була орієнтовна сума для нашого бюджету, і воно є в зверненні, це є 3 мільйони 200 тисяч на рік.
Тому я пропоную таке звернення розглянути і його підтримати. Ну, робимо.
Та це мається на увазі кого конкретно, Ганна Петрівна?
Ну, дивіться, у вас по школах є у вас такі, вони отримуються за рахунок місцевого бюджету.
Є, так, є. Так.
А їм держава приймає постанову вже після затвердження нашого бюджету, і ми не враховували це підвищення в бюджеті.
Угу.
Тому ми звертаємося таким зверненням, ми звертаємося, хай розглядають, і асоціація міст є, ви знаєте, на боці громад, з тим, щоб може би нам додали субвенції. Ну, ми робимо все для того, аби...
І музична школа, наприклад, так?
Так, так.
Ага. І соціальні, я там читала, що 2,5, 2,5.
Так, коефіцієнт 2,5 рази.
Так.
Коли ви знаєте, що і найбільше в цьому розрахунку, що ми проводили, цей соціальний захист, центр соціальний майже мільйон. Тому ми десь звертаємося і надіємося, що десь буде враховано, тут, напевно, не тільки нашої ради звернення, а вони по всіх, хто хоче, хто зацікавлений з тим, щоб десь, може, держава врахувала і дала нам додаткові гроші.
Ну, я. А якщо держава не дасть, то що? То так і лишається?
Ну, то тоді буде так і буде, бо ми мусимо виконувати постанову Кабміну, ви знаєте.
Є питання, дівчата, до доповідача? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Переходимо до другого питання про внесення змін до рішення сільської ради від 22.12.25 року номер 14036025 про бюджет Поляницької сільської територіальної громади на 26 рік, код 9556 680, доповідає начальниця фінансового відділу Ганна Петрівна Бойчук. Прошу.
Шановний голово, шановні депутати, вам на ваш розгляд також виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Поляницької територіальної громади на 2026 рік. Як ви знаєте, я доповідала при затвердженні бюджету, що не було нам субвенцій з державного бюджету для харчування учнів перших-четвертих класів і також які пільгові категорії. Не було доплати вчителям, оце по 2600, тому вже тепер на даний час ці субвенції нам надійшли, вони розподілені планово, і тому ми пропонуємо їх включити в проект рішення.
Харчування учнів, воно є вже помісячна розбивка до травня місяця, оця сума. Значить, я думаю, що там може будуть змінені щодо інших, включити інших категорій за рахунок державного бюджету, а може і ні, то тоді буде ще додаткова субвенція. І також є субвенція, так як я казала, доплата до педагогічним працівникам.
По 2000, так?
По 2600, так. Воно також йде розбивка по червень місяць. Нам вже прийшла помісячно, тому я думаю, що воно так як і освітня субвенція, ця доплата, це будуть додаткові ще кошти. Значить, пункт третій. Пункт третій стосується надання одноразової допомоги жителям громади, які надійшли. Це ті заяви, які були на момент, коли ми формували проект рішення. Але я хочу додатково, бо ще є дві заяви, додатково, сьогодні, буквально і вчора. Одна заява це є Горбаль Андрій Іванович з Бистриці. Він пропонується йому дати 20 тисяч, так як ми даємо на лікування тим, які були поранені. Після поранення для продовження лікування 20 тисяч. І заява також є Ільчук Юрія, пропонується 50 тисяч. Додатково довключити у пункт 3 вказаного рішення, поданого вам рішення.
20 тисяч і 50.
І 50, так.
Може би там Горбію додав 10.
Ну, ми всім так даємо по 20, те, Оксана, захисту.
Ну, там у нього він має форму СОТ. У нього так як поранення дорахувалося, документи всі надані.
Заклич Оксану Бойко. Зараз вона скаже, бо я не знаю, чи в нас це в програмі не визначена сума, знаєш,
І у нього обморожені ноги, і він на візку він не пересувається там,
чи ми не порушимо ту програму, яка є затверджена, не знаю.
ну, бо я бачу, а 50 дали, то там що?
Це є по соціальному захисту, це інакше, а родина, громада, герой, там, знаєш, є заходи визначені в рішенні. Зараз саме скаже, якщо воно не там не вписує чіткої суми, то нічого не будемо таке.
Ну,
Оксана, ну поможи мені. Ця заява 20 тисяч у цьому Горбаль. Скажи.
Заяви на поранення, пропозиція була 20 тисяч. Виходили з...
Він поранений, чи вже лікується після поранення?
Він поранений, він на лікуванні.
Він лікується, у нього контузія. Минулого року аналізували ситуацію, які були по минулому році. Минулого року на контузію, у нас окремо є захист по проблемі, ми давали 20 тисяч.
Якщо пропозиції комісії є більшу суму збільшити, то будемо йти по аналогії наступним, якщо буде таке, як будуть діагнози, будемо давати одинакову суму, щоб у нас не було більше менше.
У нас у програмі є чітко написана сума?
Ні, по цьому заходу немає чіткої суми.
У нього контузія плюс обмороження двох, ну, двох кінцівок, що він там не знає, як буде далі жити.
По довідці, яку надав лікар, обмороження чомусь, напевно, зробили машинальну помилку, бо обмороження написали в 25-му році, в березні місяці, а довідка видана в січні місяці. Але чомусь, ну, це видно, що це машинальна помилка, тому що,
Ну, та реально людина скидала фотографії на візку від цей, що це, ну, не є якийсь цей
ну, може і обморожена, це я, може і обморожена, я по тому, що довідки.
Ну, ви маєте на увазі, що згідно того року, як у всіх так було.
хай, бо це ніхто не підробить.
Ну, а як поступить друга заява,
Так, ми давали по 20 тисяч.
Ну, якщо було на контузія, в нього контузія плюс обмороження.
що це?
Прошу дати ще додати 10 тисяч, щоб було хоч 30. Ну, так, ну,
Ну, я не маю нічого проти, тому що будемо йти тоді по аналогії, якщо будуть контузії, які всього, то будемо давати дивитися одинаково, щоб нам не робили між ними різниці. Це моя така пропозиція. У нас тільки сума не визначена. У нас на поранення, які не пов'язані з контузією, бо контузія є 100 тисяч.
Ні, ну щодо військовозобов'язаних оцих, то добре би теж було визначено, бо того, що як ви добре кажете, одних так, одним так.
Так,
Якщо є, наприклад, отак, ну, мається на увазі кажете, контузія, значить так має бути однаково.
ну, я перепрошую, а скажіть, будь ласка, 100 тисяч кому надається, при якому пораненню?
Ми давали поранення, але контузію в ті роки дуже багато було визначено контузії.
Ну, і проходить.
І по декілька разів на рік контузії йшло. Один місяць контузії, бо ми розуміємо, що там бойові дії, що це дуже часто. І тому вирішили, коли приймали програму, виділити контузію окремий захід і не прописувати суму, залишати її на розгляд комісії.
Ну, бо може є різні можна.
Так, може різниці. Якщо 30 тисяч, то Ірина Миколаївна мене заперечує, я не заперечую, що було там 30 і більше тисяч.
Ні, ну, бо просто я розумію, що того року була форма сота, там ніхто не говорив, чи була, чи друга давала.
Не було. Була форма сота, ми давали захист по 20 тисяч.
Ну, я не знаю, давали повторно. У нас був безпечності, то хто йшов повторно, то йому вже давали, перший раз давали 100 тисяч, потім йшло 20 тисяч. А тут перше,
Ну, ви зрозумієте, що в формі соті там є, вам зараз піднімати справа дивитися, якщо про це не вірите, там було позначено, що бойове, пістолет, ну, є різні ситуації. Я не маю нічого проти, ну, тому що,
Ні, ну то можна кожну заяву розглядати зокрема, якщо там ще крім оцього, що ви
так, ну,
я нічого не маю проти, просто прошу додати ще 10 тисяч.
говорите, бо якщо, наприклад, є, чекаєш, і контузія, і є
я теж не заперечую.
І обмороження двох ніг, він на візку він не пересувається, бо ноги чорні.
обмороження, то так.
Розумієте, наскільки там обмороження було? 14 днів був на морозі. Це може собі вийти, що за день зробить, не то, що тут.
Ну то що пропозиція?
Додає?
Ну, то 10 тисяч це
Ну, я не маю нічого
Ну,
Давай.
проти.
ні.
Дякую, Оксана.
Угу.
Так, пункт четвертий, вказано рішення. Пункт четвертий, це, як я говорила, це стосується інвестиційних проєктів. Там також буквально вносимо зміни, ви побачите, і пункт четвертий, і пункт п'ятий. Буквально 8 числа, 8 січня надійшли зміни до бюджетної класифікації. Так як ми там передбачали 250 тисяч на надвірну, на той проект по тому сміттєпереробному заводу, то тут змінилася класифікація, ми теж вносимо зміни. І пункт четвертий, це також воно в нас є визначено в рішенні якраз у ці інвестиційні проекти, і воно теж потребує змін самої класифікації проведення видатків. Нічого додаткового, але ми це вносимо зміни, тому що так хочеться, тому що так треба. Значить, дві заяви ми розглянули додатково рішення. І ще є у мене один лист, який мені теж дав Наталя Михайлівна перед комісією, вона вже вчора говорила за цей лист, де будуть проводитися, є лист від Надвірнянської районної військової адміністрації. Ми вже в тому році давали такі кошти, вони просять 20 тисяч гривень для проведення, для придбання якихось нагород. Буде проведений захід, це і пліч-опліч, це і всеукраїнський такий, все на державному рівні. І вони просять долучитися до виділення 20 тисяч гривень для придбання якихось нагород чи якихось, ну, цим учасникам, переможцям. Так.
Є питання, що робити? Є питання, немає 20 тисяч.
Це просять усі громади, бо це є район, місто собі, знаєте, місто як громада, а райдержадміністрації вони обмежені фінансування, так.
Немає грошей. Нічого. Ну, але є, нині районний теж одержували ці теплові Ну, контроль завели.
Ну, а вони за що взагалі? Добре, що я тут.
Робити нема кому, контролювати є.
Так, головне писати звіт.
Так.
Так. А от робити на морозі.
І питати чого.
А з нашої громади хтось буде брати участь? Чи він не знає? Чи ми дамо надвірні 20 тисяч, ви їх нагородили?
Не знаю, що вам сказати.
Знаю.
Українські шкільні ліги. Шкільні ліги.
А це діти, які займуть призові
Шкільні дні.
Так.
місця і набудуть, теж нагороджені.
Але там теж.
Ні, але чи наші діти теж певно з
Це наші діти.
Ну, пліч-опліч то у нас.
громади, так?
Ну, не де, ну весь час, але так як Олімпіада було цього року, не було кому виступити. Перше місце, але квота 3. Ну, то я хоч має перше місце. Не їду в область.
Вони ще гроші треба.
Але, чуєте, Олена Миколаївна, перше місце, потім 2, 3 хлопчики. Так готувалися. Ну, бо квота там холодно і там нема де дітей. Ну що, кого відсунемо яблуню.
Не знаю. Кажіть, даємо чи не даємо? Хочу чути.
Тут треба дати.
Так, було діло.
Бо десь щось і нам до них треба. Бо я, ну, зверталася до Миколи Миколаївича по поводу грейдера, то послухали, дали. Так що десь чують і нас, і
Ну так, ми знаємо, що і автобус того року було за сприяння їхньої, то думаю, що десь так.
ну. А щось вони піднімають руку і нема. Може, 15, 10.
Якщо скільки є громад до Надвірної належить? А додатку 20 тисяч.
Шість, так? Шість.
Ну, я не знаю, скільки є громад. 6? 180 тисяч. Скільки можете дати?
Шість, так, Роман? По-моєму, шість. Так.
Грамоті, чи нагороді, щось, чи що то не буде.
Так, там на різні заходи, тут там це є, то воно.
Для придбання брендових нагород, статуетки, медалі.
Ну, зверху файно, по 500.
Ну, знаєш, що зараз забирається.
Ну,
Ні, то якби знали, що наші діти десь там, хай беруть, бо діти тішаться, коли їх нагороджують, знаєш, якусь там статуетку чи якусь медаль, діти тішаться.
ну, та я розумію, що вони до Миколи Миколаївича підходили на півпола.
Так, якщо ви
Добре.
Чи?
знали, що там ще наші діти будуть.
Так, ну та чи наші, чи не наші, всі діти є наші.
Дякую.
Є, але. Так, ставлю на голосування.
Буду.
Хто за?
А в мене конфлікт інтересів
У вас є питання?
Ну, так, конфлікт інтересів по допомозі Лесі Іванівна голосувати не буде.
на допомогу там.
А у вас там було.
Угу.
А як це?
Нічого, все добре, то є,
Да.
То буде на сесії, коли
кворум є.
Так.
за рішення.
Ну і зараз теж,
Та тут нема.
Да.
І зараз теж.
зараз теж.
Ні, та теж я.
Тут просто питання виноситься.
Тут просто питання виноситься на так.
Тут ви за те, чи ви виносимо, а там уже будете, тут немає.
Так, так.
На
Ні, тут є теж конфлікт інтересів, тут потрібно заявляти, в постійних комісіях також є конфлікт інтересів.
так.
Ну, бачите.
Бо ви вирішуєте, чи воно винесеться на сесію, чи не винесеться.
Так, воно винесеться, бо є кворум.
І Леся.
Угу.
У нас є так три, то проходить.
Так. І я ставлю на голосування. Хто за? Все, дякую, Ганна Петрівна. Так, переходимо до третього питання. Про перейменування залізничної станції, яка знаходиться на території села Вороненка. Доповідає головний спеціаліст відділу юридичного забезпечення та персоналу Роман Москаль. Прошу.
Шановні членки комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про перейменування залізничної станції, яка знаходиться на території села Вороненка. Як ви пам'ятаєте, у нас було перейменовано село Вороненка, Вороненко було, а перейменували село Вороненка. Це було зроблено в червні 2025 року. Це було зроблено постановою Верховної Ради, яку ви пам'ятаєте. До нас звернулася регіональна філія Укрзалізниці про те, що їм відомо про таку постанову, що було перейменування села самого, і вони хочуть привести відповідність і перейменувати залізничну станцію відповідності до назви села.
Є питання?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за? Все, дякую. Так, переходимо до четвертого питання про внесення змін до рішення сесії від 25.11.25 року номер сесії 9859 25 про затвердження структури та чисельності спеціалістів працівників апарату виконавчого комітету Поляницької сільської ради. Доповідає завідувачка сектору з кадрової та інформаційної роботи Олександра Геник. Прошу.
Христос рождається, шановні голову, шановні колеги, шановні депутати, на ваш розгляд рішення про внесення змін до структури та штатної чисельності апарату виконавчого комітету Поляницької сільської ради. Ми пропонуємо таку, скажімо, внутрішню перекидку з відділу в відділ посаду. Вивести зі складу відділу з питань державного архітектурно-будівельного контролю посаду головного спеціаліста юрисконсульта і ввести до складу загального відділу посаду головного спеціаліста за рахунок вивільненої штатної одиниці. Дана структура буде введена в дію з 1 лютого 2026 року. Прошу підтримати.
Кого є запитання? Нема. Ставлю на голосування. Хто за?
Перестановка це.
Так.
Так, дякую.
Відділу
Так, переходимо до п'ятого питання. Про внесення змін до рішення Поляницької сільської ради від 22.06.23 номер 641 8 2023 про встановлення місцевих податків і зборів. Доповідає Роман Москаль. Прошу.
Шановні члени комісії, це рішення до нас звернулося природно-заповідний фонд Горгани. Як ви пам'ятаєте, можливо, до нас вони зверталися в минулому році в липні, про те, що вони хочуть, щоб їм встановили пільгу, але саме вони хочуть, щоб встановили пільгу, оскільки особисто їм ми не можемо встановити пільгу, мусимо категорію окремо, тобто землі, вони так і зазначають в запиті, просимо встановити пільгу для земель природно-заповідного фонду. Як ви пам'ятаєте, 17 липня 2025 року ми рішення вже це розглядали, і, наскільки я пам'ятаю, було відмовлено. І також хочу нагадати, що в грудні, якщо я не помиляюсь, ми були також вносили зміни до рішення, оскільки ми вносили зміни, щоб пільги якраз не мали природно-заповідний фонд, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Якщо, так, бо це ж наповнення бюджету, вони по суті платять там непогані гроші, наскільки, якщо 2 мільйони, наскільки я пам'ятаю, так було.
Заплатили. Заплатили. Заплатили.
Хай платять. Значить, це відмова.
Так, тут, якщо ви хочете, щоб вони продовжили платити, ми їм пільгу не даємо, нам потрібно відмовити.
Ні, але ну що на основі чого вони платять, щоб їм це, що вони роблять таке, що просто а,
Вони просто в листі зазначають, що вони є бюджетною установою, що вони не мають якихось.
ну, але вони бюджетні можуть щось придумовувати, щоб наповнювати.
Так, ну,
Вони себе наповнюють, що
Так, ну,
вони просто тут.
ой, скільки коштує, тут, там.
ну то все. Так. Вони всі повноваження, щось придумали.
Ні, ну хай держава дає їм гроші, вони мають коштовати.
Так що, ми ну, ми голосуємо.
Хай дає їм державний бюджет гроші, та хай вони платять нам, бо от держава нам позирає 25 мільйонів.
Так.
А, і також ще забув сказати, на земельні також це питання розглядалось, комісія рекомендувала відмовити з нашого значення.
Так.
Все. Ставлю на голосування. Дівчата, хто за? Проти? Утримались? Дякую. У кого є щось у різному, є якісь запитання?
Нема.
Нема? Все, дякую за роботу комісії.
Дуже, дуже скоро це оперативно.